Моє вітання всім! Ви завітали на канал Євро_Авто. Займаємося ми пригоном автомобілів і ремонтуємо ті самі автомобілі, які приганяємо, і, і людям ремонтуємо. Хто слідкує за каналом, той бачить. Даже камера, людина приїхала до нас. Вже не знаю, скільки тисяч проїхало, але ну, не в нас він робив цю машину. В редукторі теж мінялися там підшипники і в моторі. Тепер ми замінюємо повторно. Трошки в нас технологія інша, ніж в там тих майстрів. Ну, але всяке буває. Вже поїхало до токара. Вже токарні роботи зроблені. Поїхав брат з кумом забирати. Чому знімаю відео? На сьогоднішній момент, от тридцять перше жовтня, скажімо так, така інформація поступила, що на митницю забиваються такі, там є таблиці для розмитнення автомобілів, так само так як на дизельні, так само на електричні. Ну, йдуть, скажімо так, підготовки до того, що з січня місяця буде таке розмитнення електроавтомобілів. Як там хто не говорив, в TikTok, як там не розказували, чи там в YouTube, що там щось прийняли, не прийняли. Ну, скажімо так, зараз на сьогоднішній момент більший відсоток того, що розмитнення автомобілів таке буде з нового року. Добре це, не добре, рішає собі кожен для себе. Хто хотів автомобіля електричного, той купив. А хто ще сумнівається і думає, що ціни впадуть, хочу засмутити, на мою думку, ціни не впадуть. Якщо з нового року орієнтовно е, так порахувати, от десять тисяч автомобіль, з десяти тисяч вам треба три тисячі розмитнення заплатити. Так як цей автомобіль Kia Niro чи Hyundai Kona коштує не десять тисяч, а двадцять, я розумію, що сума буде шість тисяч. Ось так на таку суму ціни піднесуться. Кроме того, і піднесеться перший облік. На сьогоднішній момент це є півтора тисячі гривень поставити електроавтомобіль на облік такий. А з нового року це буде також відсоток від тих самих двадцяти тисяч євро перевести в гривні, і відсоток це буде п'ять відсотків. Ось так. Тому, якщо хтось хотів автомобіль придбати, то, на мою думку, вам потрібно поспішати до нового року, бо після нового року трошки ціна буде не така, та як всі розраховували. А на що зробили, що в TikTok нагнали цю штуку, що розмитнення продовжили і так далі, не знаю. Хоча, ну, є відсоток, хочеться, тако чисто по-людськи хочеться, щоб його продовжили, але думаю, що в зв'язку з війною, з тим всім, що в нас робиться, ну, в державі треба грошей, і вони того не зроблять. Якось так. Дякую всім за увагу і до наступних відео.